У Бахмуті цієї доби від обстрілів російських окупантів загинула одна людина, зруйновані приватні будинки. У селі Новодмитрівка, що на Донеччині, відновили газопостачання у понад сотні будинках. Зв'язатися з рідними на тимчасово окупованій території майже неможливо. Як обійти блокування?
А це танк працював.
На постріл танка киянин Андрій вже не реагує. Зараз боронить країну на Бахмутському напрямку. Служив ще в ес ер ес ер, довелося взяти зброю до рук у дві тисячі чотирнадцятому та цьогоріч.
Горенка, Мишон, Буча, ну, за спиною. Ну, а тут недавно приїхав після поранення. Восстановився, обратно вернувся в підрозділ.
Ворог, каже армієць, стягує техніку та бійців.
Особливо вночі йдуть і штурми, і атаки ворога на ці позиції, і малими групами, були дуже, дуже великими групами сотні людей, які штурмували ці позиції. Росгвардія «Вітязь», вони спеціально налаштовані на штурм позицій, іменно на штурм, у них спеціальна зброя. Вали йдуть, це беззвучна зброя, яка далеко стріляє. Пістолети Марголіна, теж вони вооружені. Ну, тобто нема, ну, калашникових нема.
Они поднимают дроны, которые вычисляют наши позиции, вот, и потом после этого начинают накрывать. Вот. Ну, мы делаем тоже как бы ложные позиции, которые их вводят в заблуждение. Танки работают регулярно. Э, Они выбирают такие позиции, что их сложно достать. Они выезжают, отрабатывают, уходят. Вот. э, Стреляют, в принципе, как бы не всегда прицельно, вот, но лучше не попадаться.
Зе Ес У теж мають чим зустріти противника. Це одноразовий протитанковий гранатомет, або, як його ще називають армійці, «Матадор».
Можна перевести в бойове положення, отак він буде осколочно-фугасним. Якщо ми витягнемо носик, викрутимо його повністю до жовтої відмітки, так буде кумулятивним. Тобто прекрасний гранатомет, тому що можна працювати як по живій силі, по легкоброньованій техніці та по важкій броньованій техніці.
Бійці кажуть, окопалися тут добре, обіцяють не лише стояти до останнього, а й підняти український прапор у Донецьку.
Кілометрів чотирнадцять-п'ятнадцять. Пішки дійдемо.
Анастасія Дашко, Андрій Різніков. Новини на Суспільному. Донбас.
За добу поліцейські задокументували двадцять вісім обстрілів російської армії на Донеччині.
Протягом доби ворог обстріляв тринадцять населених пунктів. Мішенню росіян стали житлові будинки, є вбиті та поранені цивільні мешканці. Чотири удари рашисти завдали по Бахмуту. Один із прильотів, який стався близько дев'ятої години ранку, забрав життя цивільної особи.
Пошкоджено приватні будинки та об'єкти інфраструктури. З артилерії російські військові обстріляли село Тоненьке Очеретинської громади та місто Торецьк. Є травмовані.
Вночі росіяни випустили ракету по Дружківці. Зруйновано будівлю коледжу та багатоповерхівки. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, травмованих та загиблих немає. У Слов'янську підключають газ. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях.
Славкурорт, Селізнівка, Мумовка вже з теплом, газ підведен. Далі на черзі до кінця тижня підключать Червоний Молочар та Черевківку. Також триває робота з заповнення систем багатоповерхівок водою. шістнадцять котелень з тридцяти дев'яти вже заповнені водою.
У Покровську запрацював сервісний центр Міністерства внутрішніх справ України. Там надаватимуть всі послуги як до повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Сім місяців жителям Донецької області доводилося звертатися за послугами до сервісного центру на Дніпропетровщині. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
сімдесятип'ятирічний Валерій приводить газовиків до будинку. Фахівці пояснюють, що мають витиснити повітря з газопроводу і наповнити його газом.
На даний момент ми починаємо запускати газ в будівлю. На дан- Також зараз він ще йде з повітрям, тому нам треба дочекатися, коли полум'я буде синього кольору та равномірно буде горі- горіти горілка.
Валерій обігріває будинок за допомогою газового котла. Ним і планує користуватися взимку. На випадок перебоїв у газопостачанні має альтернативний варіант.
Что газ включат, то надеялись. Налево, чи направо, ну газ дадут. Ну куда ж деваться? А вот трудности там, это, ну, что, как оно обычно, привык же к этому делу. <laughs> Вон, видите, дрова рубаем, деревья рубаем. <laughs> Приспособление все.
Роботу з відновлення газопостачання в селі виконали на сто відсотків. Газ підключили до ста двадцяти будинків. Сьогодні ось на цьому лічильнику в газорозподільчому пункті вперше за п'ять місяців почали з'являтися показники. Вони свідчать про те, що газ почав надходити до споживачів. На повне відновлення газопостачання в Костянтинівській громаді знадобиться ще півтора місяці, розказав Суспільному начальник служби експлуатації внутрішньобудинкового газового обладнання Олександр Сіров. Станом на двадцять п'яте жовтня в громаді поновили газопостачання більш ніж у двох тисячах будинків. Наразі газовики працюють над відновленням газопостачання у приватному секторі Костянтинівки. Марія Грічко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
Сьогодні вночі окупанти відкривали вогонь по Білогорівці, Невському, Стельмахівці та Новоєгорівці. Ці населені пункти нещодавно звільнили бійці Збройних сил України. Окупанти намагаються відновити там контроль. У результаті загинули місцеві. Українські захисники тримають оборону.
Другого направления, вот со стороны Лисичанска в Белогоровку, то вот эти обстрелы привели к тому, что из тех людей, которые там, ну, категорически просто не хотели выезжать, остались.
то вот, к сожалению, вчера э, два человека погибло.
Ось у нас є корм, ми його засипаємо сюди. Він в нас знаходиться ось тут. От. Та коли тварини його, його їдять, він поступово спускається та висипається от сюди.
Двічі, а то й тричі на день доводиться підсипати корм для безпритульних собак у Краматорську. Слідкують за наповненням волонтери.
В нас зараз існує така проблема, як люди, які виїжджають, кидають своїх тварин просто на вулицю, та багато бездомних ходять, які дуже хочуть, хочуть їсти. Ось. Тому ми створили такі годівнички, щоб вони могли поїсти, і вони становляться агресивними, коли голодують, і можуть бросатися на людей.
Тварини почали приходити до годівничок з першого дня, як їх встановили. Допомагають годувати собак і котів місцеві жителі, купують корм та віддають волонтерам або насипають самостійно.
До нас приходили також бабусі, дідусі та інші люди, які приносили і крупи для інших тварин, які їдять, і м'ясо приносили. Та це дуже приємно, коли люди звертаються до цього та допомагають іншим.
Матеріали для годівничок волонтери купували у будівельному магазині. Зробити її може будь-хто, говорить Катерина, та показує, з чого складається конструкція.
Вона складається з декількох матеріалів: труба, верхівка, яка перекриває, щоб дощ не потрапляв, та кінець, там, де він зогнутий, та туди насипається корм. Це дуже легко та просто.
Волонтери благодійного фонду «Хатіка UA» встановили дев'ять годівничок у Краматорську, Святогірську, Лимані та Ізюмі. На черзі ще десять. Їх планують облаштовувати у звільнених містах, зокрема Луганщини. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.
На південнобузькому напрямку війська Р Ф намагаються отримати зайняті рубежі, завдають вогневе ураження українським військам із застосуванням авіації, ер ес зе ве, ствольної артилерії, мінометів вздовж лінії бойового зіткнення. На атаки з неба українська авіація тричі відповіла ударами по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки противника.
А у другій половині дня двічі силами до взводу на різних напрямках, десь за підтримки бойових машин піхоти, противник, намагаючись покращити свої позиції, здійснив спробу прориву наших позицій. Двічі був даний стрілецький бій. Напади відбито, одну Б М П знищено, противник відступив із втратами. В наших підрозділах без втрат.
Двічі за день війська Р Ф обстріляли мирні населені пункти, серед них і нещодавно звільнена Трифонівка. Пошкоджено житлові будинки, житель села отримав поранення.
На південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів вздовж лінії зіткнення.
Для ведення повітряної розвідки ворог здійснив до двадцяти вильотів Б П Л А різних типів.
Ввечері над Херсонщиною силами протиповітряної оборони збито два ворожих дрони «Камікадзе», які запустили з Кримського напрямку, повідомляє оперативне командування «Південь». Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони за добу виконали двісті сімнадцять вогневих завдань, ліквідували двадцять шість осіб, знищили чотири міномети, зенітно-ракетний комплекс «Тор», шість одиниць автобронетехніки та склад з боєприпасами. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонець Анатолій розповів, що на телефонні номери з російськими сімками дзвонять і надсилають повідомлення або з закликами виїхати, або з погрозами начебто від Збройних сил України. Чоловік каже, не всі його знайомі розуміють, що з боку росіян це маніпуляція та залякування.
Після вимкнення інтернету по кабелю, відповідно, люди просто нічого не розуміють і не знають, що відбувається. Це величезний інформаційний тиск на людей. По місту постійно навіть їздять машини з гучномовцями і розповідають, що необхідно евакуюватися.
Такі дії з боку росіян можуть бути елементом певної тактики, говорить військовий експерт Михайло Жирохов.
Це може бути і не дезінформація. Якщо росіяни готуються до масштабних боїв в самому Херсоні, вони можуть зачищати для себе поле, щоб можна було організовувати лінію оборони фактично в місті. І для цього їм не потрібні люди, про яких потрібно буде щось якось дбати.
Людям, які залишаються в Херсоні, не варто реагувати на такі телефонні провокації з боку окупаційної влади, говорить керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк.
Ті е, агітаційні матеріали, зокрема і способи тиску на людей через смс-повідомлення про загрозу від Збройних сил України, про погрози, про, про погрози, що стосуються майбутніх розборок з тими, хто залишився, притиску, переслідування з боку української влади, це все інсинуації. Збройні сили України не загрожують мирним жителям, Збройні сили України не атакують мирних жителів. Порада може бути одна: не піддавайтеся на провокації.
Наталія Гуменюк говорить, херсонцям треба бути уважними та обережними, тому що окупанти можуть влаштовувати реальні провокації, навіть вуличні бої, для створення пропагандистського відео. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Світлана виїхала з окупованого міста, але там у неї лишився батько. Жінка занепокоєна тим, що не могла додзвонитися йому протягом трьох днів.
Потім батьку вдалося додзвонитись із російської сімки, але зв'язок був дуже поганий, поговорили лише кілька хвилин. Він встиг розповісти, що домашнього інтернету немає майже ніде.
Втратила усілякий зв'язок із батьками і херсонка Ольга. Останній раз з мамою вона розмовляла двадцять другого жовтня.
Мала б зідзвонитися наступного дня вранці, не дозвонилася я. А вже потім у соцмережах прочитала, що у Херсоні повністю відключили від інтернету. Зараз у мене немає ніякої можливості зв'язатися з батьками.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський говорить, що людей позбавили зв'язку для того, щоб вони не мали доступу до правдивої інформації, а також для того, щоб підтримувати атмосферу паніки, завдяки якій деякі люди погоджуються на примусову евакуацію з правобережної частини Херсонщини.
Обладнання було демонтовано та вивезено з території Херсона. Крім того, була інформація, що вони в деяких цих колодцях зв'язку перерізали провода, тобто для того, щоб було складно і поновити цей зв'язок. Дуже погано, але працює мобільний інтернет з цих русських цих операторів, які вони там створили.
Експерт з нових медіа Юрій Антощук говорить, що зв'язатися з херсонцями можна, якщо вони мають російську сімку, але швидкість інтернету там іноді недостатня навіть для відправки повідомлення.
На допомогу приходить всіма забутий Skype. Його необхідно встановити на телефон, увійти у свій аккаунт або там створити новий, якщо у вас його не було, і дозволити робити дзвінки через цей застосунок Skype. Необхідно буде перейти у розділ «Виклики», і там буде запропоновано зробити передплату. Нам достатньо обрати найпростіший.
Хвилина спілкування через скайп обходиться приблизно у чотири гривні. Це найдешевший спосіб зв'язку з окупованою територією, каже Юрій Антощук. Для зв'язку з рідними в окупації можна встановити і такі сервіси, як Viber Out або Йолла. Знаходитись у інформаційному вакуумі людям психологічно важко. Кожен дзвінок від рідних і близьких – це величезна підтримка для них, говорить Юрій. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.